Розпочався останній місяць осені, а на дворі ще доволі тепло. Синоптики кажуть, надалі погода буде нестабільною.
Початок листопада одразу розпочався бурхливими атмосферними процесами. Найближчими днями через територію Житомирщини переміститься серія атмосферних фронтів, внаслідок чого погода буде змінюватись.
Перші дні місяця будуть доволі холодними та періодично дощитими. Окрім того, житомиряни відчуватимуть поривчасті вітри.
Вдень опади припиняться і навіть розраховуємо на сонячні прояснення, але для настрою це мало що додасть, тому що холод зробить свою справу. Вночі ще буде досить тепло, вісім-десять градусів тепла, а протягом дня температура повітря буде знижуватися і ввечері матимемо всього один-два градуси з плюсом.
Уже вночі другого листопада на територію Житомирщини зайде холодний атмосферний фронт з півночі, який принесе нам похолодання.
Фронт буде супроводжуватись дощем, але швидкість велика фронту не дасть дощам наплакатися як треба, тому дощі будуть такими неістотними. А <clears throat> очікується подальше зниження температурного режиму. Вночі вже морози посиляться на півдні до трьох градусів, на півночі області навіть до мінус п'яти, і вдень так само матимемо скромні результати два-чотири градуси тепла.
Наступний атмосферний фронт завітає до нас четвертого листопада та знов принесе на територію нашої області штормовий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду.
Надалі погода, починаючи десь уже шостого листопада, морози повністю припиняться і на Україну почне надходити тепле повітря, тому після шостого очікуємо на повільне підвищення температурного режиму, а морози відступлять.